Здоровенькі були наші живчики. З вами адмін телеграм-каналу «Дохлі росіяни», і я тут, щоб розповісти вам новини нашого телеграм-каналу. В Уфі прилетіло, як каже наш друже Мадяр, бум-джага-джага. Палає файно, нехай горить, нехай палає, як і кожен окупант, хто вступив на нашу землю. Новий відос про те, як ліквідують заробітчанина, вже на каналі, а ми продовжуємо. Чеські волонтери зібрали 2,9 мільйонів доларів на покупку UH-60 Black Hawk для ГУР МО. Black Hawk – американський тактичний багатоцільовий вертоліт, призначений для перевезення особового складу та різноманітних військових вантажів, а також для евакуації поранених. Оператори FPV зі складу Marginal Squad знищили ворожий ЗРК «Тор» росіян в їхньому тилу на Донецькій області. Козаки, радіємо разом з вами. Ви просто красавчики. На одного заробітчанина стало менше, але більше на декілька дохлих росіян. Також оператори FPV, котрі працюють на оптоволокні, знищили ангар під Селідово, в котрому містилася окупантів техніка. Підари накопичували її для наступу на Покровськ. Викусіть, суки, та самоліквідуйтесь. А ми продовжуємо. В Маріуполі взорвався автомобіль з окупантом. <laughs> Роз'їбашило як сраки зет-воєнкорів після того, як Пиня і Рижий почали відсмактувати один одному на весь світ та їбатись в душу. <clears throat> Продовжуємо. Олександр Сирський респектнув Nord Division. От не знаю, якої прожарки головком полюбляє м'ясо, але те, що у нього піздатий смак на музику, це точно. Сирський дав інтерв'ю Бомбардиру, а Nord Division випустили трек під біт від Яжи Яо. Йоу, з вами був адмін. Ви прослухали новинний дайджест від телеграм-каналу «Дохлі росіяни». Підписуйтесь на наш тікток, телеграм, інстаграм, ютуб та донатьте на ЗСУ, а то знайду, а я можу, ти теж моги. Все буде дохлі росіяни. Дохлі росіяни, дохлі росіяни, дохлі росіяни. Телеграм-канал «Дохлі росіяни». Слава Україні, суки!
Мама, мама, я тебя люблю. Прощай.
Принял, принял.
Прощай, мама.